Галасливі вулиці Львова були скарбницею для антикварів, кожен брукований куточок і вузький провулок потенційною золотою жилою забутих реліквій і захованих скарбів. Анатолій Паньків, досвідчений і шанований антиквар, мав око на надзвичайне. Свою репутацію він побудував на надприродній здатності відкопувати найрідкісніші та найцінніші предмети з припорошених пилом горищ та підвалів старого міста. Одного осіннього ранку, коли листя набуло золотистого відтінку, а повітря наповнилося запахом дощу, що наближався, Анатолій отримав інтригуючу підказку. У невеличкому селі на околиці Львова відбувався розпродаж маєтку родини Ващенків, старовинного шляхетського роду, що занепав у небуття. Колись ця родина була могутньою, її багатство і вплив охоплювали століття, але тепер від їхнього величного минулого залишилися лише рештки. Цікавість Анатолія була розпалена. Продажі нерухомості такого роду часто приносили найцікавіші знахідки, і спокуса відкрити частинку історії була надто сильною, щоб їй опиратися. Він швидко домовився про транспорт і вирушив до села, його розум розривався від очікування. Прибувши до маєтку Ващенків, Анатолій був вражений його імпозантним, але занедбаним виглядом. Колись величний фасад руйнувався, по стінах повзли лози, а вікна були забиті дошками. Усередині повітря було насичене пилом і затхлим запахом занедбаності. Управитель маєтку, втомлений чоловік, який прагнув позбутися тягаря, привітав Анатолія і провів його тьмяно освітленими залами до головної кімнати, де відбувалися торги. Кімната була заповнена нагромадженням меблів, картин і різних дрібничок, але один предмет одразу ж привернув увагу Анатолія – багато прикрашене дзеркало, що стояло в кутку, частково приховане під пошарпаним простирадлом. Притягнутий до нього, як метелик до полум'я, він обережно зняв покривало, відкривши масивне, вишукано обрамлене дзеркало. Темне дерево було вигадливо вирізьблене дивними символами та фігурами, його поверхня злегка потьмяніла, але все ще віддзеркалювала. Анатолій відчув дивний зв'язок із дзеркалом, щойно побачивши його. Здавалося, воно випромінювало таємничу ауру, ніби зберігало секрети, які тільки й чекали, щоб їх розкрили. Різьблення навколо рами зображувало суміш міфологічних істот і таємничих символів, поєднуючи художню красу з тривожним відчуттям невідомого.
«А, бачу, ви знайшли одну з найдивовижніших речей», – зауважив управитель маєтку, помітивши захоплення Анатолія. «Це дзеркало належить родині Ващенків з покоління в покоління. Ніхто точно не знає, звідки воно взялося, але кажуть, що воно має досить унікальну історію». Заінтригований, Анатолій поцікавився ціною. На його здивування, керуючий запропонував дуже вигідну суму, прагнучи звільнити особняк і поїхати далі. Відчувши можливість, Анатолій без вагань погодився і домовився, щоб дзеркало перевезли до його магазину у Львові. Повернувшись до своєї майстерні, Анатолій взявся за очищення та реставрацію дзеркала. Ретельно поліруючи поверхню, він не міг позбутися відчуття, що в цій речі є щось особливе. Іноді йому здавалося, що він бачить у дзеркалі швидкоплинні образи, незнайомі обличчя, дивні пейзажі. Але він відкидав їх як витівки світла або свою надмірно активну уяву. Незважаючи на спроби раціоналізувати ці явища, захоплення Анатолія дзеркалом зростало. Він годинами досліджував родину Ващенків і можливе походження дзеркала, заглиблюючись у книги з історії, мистецтва і навіть окультизму. Чим більше він дізнавався, тим глибшою ставала його одержимість. Одного вечора, коли наближався час закриття магазину, Анатолій знову опинився перед дзеркалом. У кімнаті було тьмяне світло, що відкидало на стіни моторошні тіні. Він подивився в дзеркало, і на мить воно ніби ожило. Відображення змістилося, показавши не його крамницю, а велику бальну залу, заповнену елегантно одягненими людьми, які танцювали під кришталевими люстрами. Сцена була яскравою, ніби він дивився крізь вікно в інший час. Раптом радісна атмосфера видіння затьмарилася, світло згасло, а обличчя танцюристів перетворилися на жахливі обличчя гниття. Прекрасна бальна зала перетворилася на гнилу руїну, по підлозі повзли тіні. Анатолій затамував подих і відступив назад. Видіння зникло так само швидко, як і з'явилося. Приголомшений, але не в силах відірватися, Анатолій зрозумів, що це дзеркало було більше, ніж просто антикваріат. Воно зберігало таємниці минулого, проблиски потойбічних світів, а можливо, навіть вікно в майбутнє. Його відкриття ознаменувало початок подорожі, яка поглинула його, повела шляхом, сповненим таємниць, одержимості і, зрештою, власної приреченості. Наступні дні після тривожної зустрічі Анатолія з дзеркалом пройшли в тумані одержимості та тривоги. Колись галаслива крамниця стала моторошно тихою, полиці припадали пилом, а увага Анатолія була зосереджена виключно на багато прикрашеному дзеркалі. Він продовжував виконувати свої повсякденні справи, але його думки постійно були зайняті видіннями, які він бачив. Одного дня, коли золоте світло призахідного сонця пробивалося крізь вікна, Анатолій знову стояв перед дзеркалом.
У крамниці було порожньо, лише тихо цокав старий дідівський годинник. Він пильно вдивлявся у своє відображення, наполовину сподіваючись, наполовину боячись, що видіння повернуться. Поки він дивився в дзеркало, кімната навколо нього ніби тьмяніла, і нова сцена почала вимальовуватися. Цього разу дзеркало показувало вузьку вуличку, забудовану старомодними будинками. Бруківка блищала від недавнього дощу, а в сутінках мерехтіли газові ліхтарі. Повз проїхав екіпаж, запряжений кіньми, колеса якого голосно стукали по камінню. Пішоходи поспішали, ховаючи обличчя під широкими капелюхами та плащами. Картина була настільки яскравою, що Анатолій майже відчував запах вологого повітря і чув далекий гомін голосів. На його очах з тіні виринула постать, яка рухалася швидко і безшумно. Постать була оповита темрявою, її риси були приховані, але в ній відчувалося беззаперечне відчуття загрози. Фігура наблизилася до молодої жінки, яка йшла на самоті, і перш ніж Анатолій встиг відреагувати, сцена розчинилася, залишивши його знову дивитися на власне бліде відображення. Серце калатало, Анатолій схопив свій щоденник і почав записувати кожну деталь, яку міг згадати. Він задокументував вулицю, карету, газові ліхтарі та зловісну постать. Чим більше він писав, тим більше усвідомлював, що ці видіння не були випадковими. Вони були шматочками пазлу, фрагментами історії, яку намагалося розповісти йому дзеркало. Протягом наступних кількох тижнів видіння стали частішими та інтенсивнішими. Вони приходили в будь-який час, часто застаючи Анатолія зненацька. Він працював над меблями або перебирав речі, а потім раптово переносився крізь дзеркало в інший час і в інше місце. Кожне видіння було різним, але всі вони мали спільну нитку темряви і страху. Одного вечора Анатолій побачив видіння великого маєтку, вікна якого світилися теплим світлом. Всередині за столом зібралася сім'я, яка сміялася і розмовляла, насолоджуючись бенкетом. Але на його очах сцена змінилася, і радісне зібрання перетворилося на моторошну картину. Обличчя членів сім'ї перекосилися в агонії, а стіни почали стікати кров'ю. Темно-червоні плями просочувалися на підлогу. Видіння раптово закінчилося, залишивши Анатолія бездиханим і тремтячим. Незважаючи на жах цих видінь, Анатолія все більше тягнуло до дзеркала. Він відчував зростаючу потребу зрозуміти його таємниці, розгадати сенс тривожних зображень. Він годинами просиджував над книгами з історії та окультизму, шукаючи будь-яку зачіпку, яка могла б пояснити те, що він відчував. Одного разу, працюючи в тьмяному світлі свого кабінету, Анатолій натрапив на згадку про чаклуна на ім'я Михайло, який жив у 17 столітті. Згідно з легендою, Михайло володів дзеркалом, яке могло бачити крізь завісу часу, показуючи відблиски як минулого, так і майбутнього.
Чаклун використовував дзеркало, щоб накопичити велику силу, але його темні практики врешті-решт призвели до страти. Дзеркало, однак, вціліло, перейшовши до рук різних власників, які трагічно загинули. Коли Анатолій читав ці розповіді, у нього мороз пробіг по спині. Опис дзеркала Михайла майже повністю збігався з його власним. Чи могло бути так, що придбане ним дзеркало було тим самим? Якщо так, то що це означало для нього? Він не міг ігнорувати можливість того, що видіння були попередженням, проблиском темної долі, яка чекала на нього, якщо він продовжуватиме йти цим шляхом. Сповнений рішучості знайти відповіді, Анатолій заглибився в історію дзеркала. Він звертався до істориків, окультистів і всіх, хто міг володіти інформацією про його походження. Більшість відкидали його запити як нісенітницю, але деякі підтверджували, що дзеркала з такою силою не були чимось незвичайним у фольклорі та легендах. Ці дзеркала часто створювали за допомогою темних ритуалів, наділяючи їх здатністю бачити за межами фізичного світу. Чим більше Анатолій дізнавався, тим більше зростала його одержимість. Він ставав дедалі більш ізольованим, рідко виходив зі своєї майстерні і обривав контакти з друзями та родиною. Його здоров'я почало страждати, він схуд, а під очима утворилися темні кола від безсонних ночей, проведених перед дзеркалом. Він знав, що знаходиться на краю чогось глибокого, але також відчував повзучу присутність небезпеки, ніби дзеркало повільно поглинало його. Однієї фатальної ночі Анатолій вирішив провести експеримент. Він прикрасив свій кабінет свічками і ладаном, створивши атмосферу, сприятливу для надприродного. Він поставив дзеркало в центрі кімнати і сів перед ним, зосередивши всю свою увагу на його поверхні. Він шепотів заклинання, які знайшов у стародавніх текстах, сподіваючись викликати силу дзеркала і отримати певний контроль над видіннями. Коли полум'я замерехтіло, а дим ладану закрутився, поверхня дзеркала почала хвилюватися, наче вода, потривожена вітром. Анатолій відчув дивний потяг, наче дзеркало затягувало його в себе. Його відображення потьмяніло, натомість з'явилася сцена старої зруйнованої каплиці. Всередині група фігур у капюшонах співала незрозумілою йому мовою, оточуючи вівтар, на якому лежав блискучий предмет, ще одне дзеркало. Видіння ставало все чіткішим, і Анатолій зрозумів, що фігури в капюшонах виконують ритуал, прив'язуючи душу людини, Михайла, чаклуна, до дзеркала.
Він з жахом спостерігав, як дух чаклуна опинився в пастці у склі. Його очі були сповнені люті та відчаю. Видіння закінчилося, і Анатолій, задихаючись, повернувся до свого кабінету. Правда вдарила його молотом. Дзеркало було не просто пасивним предметом, а в'язницею для душі чаклуна, каналом для темних енергій. Видіння були для Михайла способом спілкування, застереження, а можливо і пошуку звільнення. Анатолій тепер зрозумів усю глибину свого становища. Дзеркало було одночасно і джерелом величезних знань, і дверима до неймовірного жаху. Залишалося питання, чи зможе він розкрити його таємниці, не втративши при цьому себе. Життя Анатолія дедалі більше занурювалося в хаос, коли його одержимість дзеркалом посилювалася. Колись жвава і повна життя антикварна крамниця перетворилася на тінь свого колишнього «я». Вікна, вічно завішені важкими шторами, не пропускали сонячне світло, занурюючи інтер'єр у вічні сутінки. На недоторканих предметах оселився пил, а повітря стало важким від занедбаності. Єдиною частиною крамниці, на яку звертали увагу, була маленька захаращена кімната, де Анатолій тримав дзеркало. Його дні перетворилися на розмиту пляму шалених досліджень і безсонних ночей. Анатолій переглядав стародавні тексти, переглядав незрозумілі томи і навіть наважився зазирнути в темні куточки інтернету, сподіваючись знайти хоч якусь інформацію, яка могла б пояснити походження дзеркала і його зв'язок з чаклуном Михайлом. Він зібрав докупи фрагменти історії, фольклору та окультних практик, створивши наратив, який був настільки ж переконливим, наскільки й жахливим. Видіння не припинялися, переслідуючи його цілодобово. Однієї особливо жахливої ночі Анатолій побачив видіння середньовічного села. Спочатку все було спокійно, діти гралися на вулицях, селяни займалися своїми повсякденними справами, але потім небо потемніло, і селом прокотилася чума. Він побачив, як селяни корчаться в агонії, їхні тіла вкриті виразками, а дзеркало в його крамниці відображало їхні страждання з моторошною чіткістю. Це видіння змусило його тремтіти, а запах смерті і гниття ще довго стояв у його ніздрях після того, як воно закінчилося. Незважаючи на зростаючий жах, захоплення Анатолія дзеркалом зростало. Він почав бачити в ньому не просто об'єкт, а живу істоту, розумну істоту з власною волею і бажаннями. Він годинами сидів перед ним, шепотів запитання, благав про відповіді. Дзеркало відповідало загадковими зображеннями і швидкоплинними проблисками далеких часів і місць, кожне видіння було інтенсивнішим і яскравішим за попереднє.
Одного разу, перебираючи купу старих листів і рукописів, Анатолій натрапив на згадку про таємне товариство, відоме під назвою Орден Дзеркала. Згідно з документами, ця група окультистів присвятила себе вивченню та використанню сили містичних дзеркал, використовуючи їх як інструменти для ворожіння та спілкування з потойбічним світом. Заінтригований, Анатолій копав глибше, сподіваючись знайти спосіб зв'язатися з орденом або розкрити їхні таємниці. Його пошуки привели його до віддаленої бібліотеки у Львові, де, як вважалося, зберігалася одна з найбільших колекцій окультної літератури у Східній Європі. Анатолій провів кілька днів, перебираючи запилені стелажі, його очі напружувалися при тьмяному світлі. Нарешті він знайшов те, що шукав – детальний опис ритуалів і практик ордену, написаний колишнім членом, який відрікся від їхніх поглядів. У книзі описувалася серія складних ритуалів, призначених для спілкування з духами, ув'язненими в дзеркалах, для використання їхньої сили і для отримання їхніх настанов. Руки Анатолія тремтіли, коли він читав, усвідомлюючи, що ці ритуали потенційно можуть розкрити таємниці дзеркала і дати йому відповіді, яких він так відчайдушно шукав. Але в тексті також містилися страшні попередження про небезпеку таких практик, що застерігали від спокуси надто глибоко занурюватися в невідоме. Незважаючи на застереження, Анатолій почав готуватися до ритуалу. Він зібрав необхідні інгредієнти – свічки, пахощі, різні трави і ретельно дотримувався інструкцій, розкладаючи все згідно зі схемами в манускрипті. Ритуал вимагав спеціального заклинання, написаного стародавньою мовою, яке Анатолій практикував доти, доки не зміг читати його бездоганно. У ніч ритуалу крамниця занурювалася в темряву. Єдине світло виходило від мерехтливих свічок, розставлених по колу навколо дзеркала. Повітря було насичене запахом ладану і трав, що створювало потойбічну атмосферу. Анатолій став перед дзеркалом, його серце билося в грудях, і почав читати заклинання. Слова злітали з його вуст, резонуючи з дивною, майже гіпнотичною силою. Коли він говорив, дзеркальна поверхня почала хвилюватися, як вода, потривожена вітром. У кімнаті стало холодніше, і Анатолій відчув, як мороз пробіг по спині. Він продовжував заклинання, його голос ставав сильнішим і впевненішим. Відображення в дзеркалі потьмяніло, на зміну йому прийшов вихор тіней і світла. Анатолій відчув дивне тяжіння, ніби дзеркало затягувало його в себе, і з усіх сил намагався зосередитися. Раптом вихор стабілізувався, і в дзеркалі з'явилася постать, примарний напівпрозорий образ чаклуна Михайла. Його очі горіли з такою силою, що в Анатолія пробігли мурашки по спині. Губи чаклуна ворушилися, але з них не виходило жодного звуку. Анатолій напружив слух, відчайдушно намагаючись зрозуміти, що намагається донести Михайло.
За мить зір змістився, і Анатолій опинився у величній, тьмяно освітленій залі. Стіни були завішані старовинними фоліантами та артефактами, а в центрі кімнати стояв вівтар, на якому лежало дзеркало, ідентичне його власному. Навколо вівтаря фігури в капюшонах співали мовою, яку Анатолій не міг зрозуміти. Сцена була яскравим відтворенням ритуалу, який зв'язав душу Михайла з дзеркалом багато століть тому. Анатолій зрозумів, що є свідком останніх хвилин життя чаклуна, кульмінації його темних практик. Він спостерігав, як фігури в капюшонах завершують ритуал, замикаючи душу Михайла в дзеркалі. Очі чаклуна втупилися в очі Анатолія, сповнені люті та відчаю. Видіння раптово закінчилося, і Анатолій, задихаючись, повернувся до своєї крамниці. Обливаючись потом і тремтячи від страху, Анатолій знав, що розкрив найтемнішу таємницю дзеркала. Воно було в'язницею для душі Михайла, каналом для темних енергій, які живилися страхом і відчаєм тих, хто дивився в нього. Дзеркало показало йому його власну долю у пастці і поглинуту тим самим предметом, яким він став одержимий. Незважаючи на це откровення, Анатолій виявився не в змозі вирватися з полону дзеркала. Видіння продовжувалися одне за одним, більш жахливі, ніж попереднє. Його стан здоров'я стрімко погіршувався. Він схуд, шкіра зблідла, а під очима від незліченних безсонних ночей утворилися темні кола. Він був людиною на межі, що балансувала між світом живих і царством тіней. Параноя Анатолія зростала. Йому почали ввижатися тіньові постаті, що причаїлися в кутах його крамниці, а в їхніх очах блищала злість. Він накрив дзеркало важкою тканиною, сподіваючись заблокувати його вплив, але видіння продовжували переслідувати його уві сні. Він постійно відчував присутність дзеркала, зловмисної сили, яка стежила за кожним його рухом. Друзі та родина Анатолія занепокоїлися, але їхні спроби достукатися до нього наштовхувалися на ворожість і підозри. Він був переконаний, що сила дзеркала зростає, що воно затягує його все глибше у свої павутиння. Він ставав дедалі більш ізольованим, обриваючи всі контакти із зовнішнім світом. Його колись процвітаюча крамниця стала мовчазним свідченням його одержимості, мавзолеєм, наповненим реліквіями життя, яке повільно вислизало. В останній відчайдушній спробі вирватися на волю Анатолій вирішив зустрітися з дзеркалом віч-на-віч. Він зібрав усі свої дослідження, підготував необхідні ритуали і востаннє став перед дзеркалом. У крамниці було темно, її освітлював лише мерехтливий вогник свічки, що відкидав на стіни моторошні тіні.
Коли Анатолій почав ритуал, поверхня дзеркала замерехтіла, і видіння почалися знову. Цього разу вони були більш інтенсивними, показуючи сцени з його минулого, теперішнього і майбутнього одночасно. Він бачив своє дитинство, свої успіхи і свою зростаючу одержимість дзеркалом. Образи швидко змінювалися, а кульмінацією стало жахливе видіння власної смерті, яке він вже бачив раніше. Але цього разу видіння виходило за рамки того, що він бачив раніше. Тіньові фігури затягли його майбутнє «я» у дзеркало, де він був оточений іншими трагічними жертвами, які володіли дзеркалом до нього. Вони шепотіли йому, їхні голоси відлунювали в його свідомості, розкриваючи справжню природу дзеркала. Воно було посудиною для пастки душ, що живилася їхнім страхом і відчаєм. Анатолій з жахом зрозумів, що його доля вирішена. Дзеркало обрало його, і порятунку не було. Ритуал, який, як він сподівався, врятує його, лише посилив владу дзеркала. Коли тіньові фігури виходили з дзеркала, він відчував холодний, невблаганний потяг, що затягував його всередину. В останні хвилини життя Анатолій зрозумів жорстокий задум дзеркала. Воно показало йому його смерть не як попередження, а як пророцтво, самоздійснюваний цикл, що забезпечує його подальше існування. З останнім відчайдушним криком Анатолій був затягнутий у дзеркало. Його душа приєдналася до інших, що опинилися в пастці. Після останнього протистояння Анатолія з дзеркалом його крамниця залишалася моторошною тишею, темною порожнечею забутих скарбів і занедбаних реліквій. Задрапіроване дзеркало, що колись було центром одержимості Анатолія, тепер стояло зловісним пам'ятником його загибелі. Дні перетворилися на тижні, а колись жвава антикварна крамниця стала примарним нагадуванням про своє колишнє життя. Друзі та родина, занепокоєні станом здоров'я Анатолія, помітили, що крамниця замкнена, а самого Анатолія ніде немає. Чутки про його зникнення поповзли громадою, але ніхто не міг збагнути похмурої правди про те, що сталося в цих стінах. Усередині крамниці повітря стало важким від відчуття лихого передчуття. Дзеркало, вкрите товстою запиленою тканиною, здавалося, пульсувало зловісною енергією. Здавалося, ніби сама тканина кімнати ввібрала в себе муки і відчай Анатолія. Хоча дзеркало було приховане від очей, його присутність була відчутною, постійним темним шепотом у тиші.